Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Дар'я закінчує шостий курс Львівського медичного університету. Ще зі школи вона мріяла стати хірургом. Сьогодні дівчина впевнена, цю мрію у неї хочуть відібрати змінами, які запроваджують за 3 місяці до випуску.
Тепер ми маємо спільний рейтинг з студентами контрактної форми навчання і зі студентами факультету педіатрії. Власне, всі, крім нас, мають в цьому рейтингу переваги.
Контрактники мають право відмовитись від розподілу і самим обирати спеціальність та місце для проходження інтернатури. Натомість студенти, які навчалися за державні кошти, повинні або погодитись на розподіл, або чекати рік до наступного розподілу.
Ми могли обирати минулого року, позаминулого. Студенти, якщо він студент державної форми навчання і його не задовольняє той розподіл, він може забрати довідку про вільне працевлаштування і піти домовитись на контрактну інтернатуру з приватною лікарнею або з відомчою.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров пояснює, така можливість справді була, але запровадили її вимушено з початком повномасштабної війни, коли держава не могла гарантувати усім випускникам працевлаштування. Тоді така система створила в країні дефіцит лікарів певних спеціальностей.
Практика 22-23 року показує, що переважна більшість випускників бюджетної форми навчання обирали собі контрактну інтернатуру за тими спеціальностями: акушерство, гінекологія, дерматовенерологія. І це не вирішує кадрові проблеми в Україні. І що найгірше для самих цих випускників, вони просто не можуть працевлаштуватись.
Нині відомство навчилось працювати в умовах війни, тож повертає правила розподілу, аби зменшити дефіцит кадрів у медицині.
Хірурги і офтальмологи, отоларингологи, тобто ці посади є, на які можна претендувати в розподілі. Запровадження відпрацювання 3 роки, там всіх відправлять в далекі села відпрацьовувати, такого абсолютно немає.
Цьогоріч МОЗ запроваджує ще одне направлення в інтернатурі. За рахунком воно буде 24-ю спеціальністю.
В цьому році ми запроваджуємо додаткову інтернатуру, це судово-медична експертиза.
Після внесених змін із спільного рейтингу для усіх випускників, студенти контрактної форми за бажанням також зможуть пройти інтернатуру за розподілом від держави.
Студенти, які навчались за держзамовленням, так і ті студенти, які навчались за кошти фізичних і юридичних осіб, вони зможуть вільно обрати собі місце роботи і відповідну спеціальність в інтернатурі, залежно від рейтингового балу.
Студенти ж державної форми вбачають у цьому несправедливість. Дар'я пояснює, якщо рейтинг зробили єдиним для усіх випускників медиків, хай і правила для всіх будуть єдиними. І тим, хто навчався на бюджеті, також дозволять за бажанням відмовлятись або погоджуватись на розподіл.
Тепер нас додається більше, умови жорстокіші, місць менше на певні спеціальності.
Дар'я також впевнена, якщо держава не змінить норми проходження інтернатури, чимало студентів виїдуть за кордон в бажанні реалізувати себе.
Відсоток тих людей, які підуть на платну, він не дуже суттєвий, абсолютно. Це не масова відмова. Але натомість це дасть змогу зберегти молоді кваліфіковані кадри в країні, адже дуже багато людей, які сьогодні готові поїхати за кордон і лишити країну через те, що це вимушене рішення.
Нині студенти-медики по всій країні масово виходять на акції протесту. Також інтерни написали петицію, аби міністерство переглянуло внесені зміни у розподіл на інтернатуру. Петиція вже набрала потрібні 25 тисяч голосів. Перший заступник міністра Сергій Дубров каже, пропозиції, написані в ній, прийме до уваги.
Ми вносимо ці зміни в 2024 році для того, щоб розподіл зробити чесним, відкритим і справедливим.
Остаточне рішення щодо правил розподілу на інтернатуру мають прийняти 11 квітня. А вже наступного року розподіл на інтернатуру планують оцифрувати і зробити всю процедуру електронною.